Граната у якості сувеніра. На Житомирщині затримали двадцятитрирічного парубка, який із зони АТО віз цілий арсенал зброї. А видала зловмисника його неадекватна поведінка. Під час перевірки рейсового автобусу Київ-Луцьк хлопець помітно нервував та не спускав очей зі свого рюкзака. Тож правоохоронці вирішили негайно перевірити його вміст. Ба більше, із дорожньої валізи хлопця просто випадали запали від гранат.
Було вилучено е, гранати Ф один та набої калібру п'ять сорок п'ять. Все вилучено, направлено в Н Д К Ц для проведення експертизи.
Втім, хлопець навіть не второпав, що перевозити бойову зброю не лише небезпечно, а й нелегально.
Просто віз собі.
Ти усвідомлював, що це вибухівка, що це небезпечно?
Я не думав про це.
В автобусі, окрім цього хлопця, було ще двадцять двоє пасажирів. Людей одразу евакуювали, і лише після того, як маршрутку повністю оглянули експерти вибухотехніки, автобус продовжив свій рейс. Наразі триває слідство. Страшно навіть уявити, якого лиха могла б накоїти навіть одна така граната. Але, на щастя, вона не здетонувала, а пасажири відбулися лише переляком.